Всім привіт, друзі! З вами Pro Ізмаїл. Знаєте, останнім часом складається таке враження, що частина наших громадян намагається певним чином дистанціюватися від війни. Цьому є цілком логічне пояснення – психологічна втома. Але піддаватися цій втомі – це смертельно небезпечно, тому що ворог не спить, він продовжує робити все можливе для того, щоб знищити нашу державу. Тож давайте відкинемо втому подалі і продовжимо робити все можливе заради перемоги. Ну а ми пропонуємо вам підключитися до інформаційного спротиву і переглянути наше відео про 5 нових міфів російської пропаганди. Міф про те, що Ленін створив Україну, це повний абсурд, в який може повірити тільки розумово неповноцінна людина. Тобто Володимир Путін, який проштовхує цю тезу з упевненістю віслюка. Щоб розібратися з цим питанням, достатньо просто знати історію. Напередодні 1917 року більшість українських земель входили до складу Російської імперії. З початком революції на українських землях було створено орган української влади – Центральну Раду. В її четвертому універсалі було проголошено Українську Народну Республіку або УНР. З поваленням Центральної Ради ця держава ненадовго змінила назву на Українську державу гетьмана Скоропадського. Потім знову отримала назву Українська Народна Республіка під керівництвом Директорії. Але найголовніше, територія УНР охоплювала більшу частину українських земель, а з її урядом рахувалися європейські держави. І коли більшовики на чолі з Леніним захопили УНР, то просто перейменували її на УРСР. Тобто ніякого створення України Леніним не було. Більшовики просто захопили землі вже існуючої держави. Але щоб це розуміти, потрібно розбиратись в історії хоча б на рівні школяра, що для росіян є непосильним завданням. Анексія Криму в 2014 році супроводжувалась активною пропагандистською атакою Росії. В її основі було твердження про Крим як про ісконно руську територію, тобто про таку, яка належала спокон віків саме Росії. Але офіційно Крим перебував під владою Москви та Петербургу з 1783 по 1954 роки. Тобто 171 рік. За історичними мірками це ніщо. Набагато довше півострів перебував під владою тих же грецьких міст-держав, Боспорського царства, Великої Скіфії. Що вже казати про Кримське ханство, яке відіграло основну роль в історичному розвитку Криму. В 1954 році Крим було передано Україні. Російська пропаганда намагається тлумачити цю подію як подарунок Українській РСР з боку Хрущова.
Але насправді ця подія була зумовлена економічними та історичними зв'язками України з півостровом. Ну а в 1991 році Радянський Союз розпався, і весь світ визнав незалежну українську державу в її кордонах з Кримом у її складі. І це насправді найголовніше, тому що в юриспруденції немає поняття історичного права, а є правила і обов'язки, які покладені на держави і закріплені юридичними документами. І в 2014 році Росія ці правила порушила. Росія не мала ніяких законних прав на привласнення Кримського півострову. Історичних прав на нього, як бачимо, вона також не мала і не має. Поговоримо про заборону російської культури по всьому світу. Культурні вподобання – це завжди суб'єктивне явище. Комусь подобається Булгаков, комусь ні. Хтось в захваті від Хвильового, хтось його просто не читав. Смак – це завжди суб'єктивне явище. Я не культурознавець, тому з мого боку було б нечесно по відношенню до вас давати якісь художні коментарі щодо особливостей російської культури. Але як історик я все ж розглядаю явище культури, але дещо під іншим кутом. Яким є головне завдання культури? На думку Зігмунда Фрейда, воно полягає у відриві людини від її звіриних інстинктів. Чи впоралась з цим російська культура? Аж ніяк. Звірства, які вчиняли росіяни в Україні, свідчать про повну профнепридатність російської культури. Саме тому наразі її абсолютно законно та справедливо скасовують по всьому світові. На наших телеефірах на регулярній основі з'являються всілякі Каспарови, Каци, Ходорковські, Латиніни. Доходить вже до того, що вони навіть дозволяють собі повчати українців, як нам будувати власну державу. Чи мають вони на це право? Аж ніяк, адже за роки своїх політичних кар'єр вони не досягли жодного успіху. Лідер російської опозиції Навальний ніколи не закликав своїх прибічників до силових методів боротьби з владою. От тому навіть ті росіяни, які наразі проти війни, просто сидять вдома. Оце і є результат роботи цих політиків. Для українців не можуть існувати хороші росіяни, хоча б тому, що для них важливо, щоб Росія існувала, а для нас, щоб вона розвалилася. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і поширити його у своїх соцмережах. Нехай якомога більше людей дізнається, наскільки убогою є російська пропаганда. Російська пропаганда постійно намагається виставити Путіна великим політичним стратегом. Але сьогодні вже весь світ бачить, що Путін – це найгірший правитель в історії Росії. Буквально за кілька місяців він відірвав свою країну від цивілізації, знищив власну економіку, показав себе абсолютно бездарним головнокомандувачем та політиком. Поки наш президент приїздить на передову, спілкується зі світовими лідерами, Путін сидить в бункері і не підпускає до себе навіть найближчих людей. Путін – це ракова пухлина в організмі сучасного світу.
На жаль, саме українцям доводиться цю пухлину вирізати. Але ми обов'язково впораємося з даною місією. Ну що ж, друзі, це всі російські міфи на сьогодні. Пишіть в коментарях під відео власні приклади російської пропаганди, про які ми не згадали. І обов'язково перегляньте наше попереднє відео з цієї ж теми. В описі під відео ми залишаємо посилання на рахунки для фінансової підтримки Збройних сил України. Продовжуємо допомагати нашій армії, бо разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні!